Дорогі підписники, нарешті до нас приїхало то, що ви чекали, Скаут T Y чотириста чотири. Аж натхнення з'явилося знімати відео, тому що все-таки нове надходження. Ви довго, довго його чекали. До речі, е, все гаситься з ключа зажигання. Так, що у нас тут? Ну, давайте, по-перше, сучасний дизайн новий. Ну, отак от Скаут вирішив, напевно, кожен рік буде робити. Балансіри, мости незмінні залишились, як у попередній ходовці, дванадцятий місяць, двадцять четвертий рік. Колеса у нас ідуть сім і п'ять на шістнадцять передні, одинадцять і два на двадцять чотири задні, боковий паливний бак, рівна підлога вже більш е, е, вільна така, багато дуже місця, навіть до руля треба дотягуватись, треба трошечки підсувати сидіння. Реверс, вал відбору потужності, передній міст, повишена, понижена і перемикання передач. Дуже класно перемикаються передачі. Підвісні е, педалі, автомобільна комбінована панель так і залишилась. Додали отакий от, бачите, ящичок для інструментів. І дуже зручно перенесли рычаги. <clears throat> Зашите сидіння, дві пари гідровиходів, додатковий розподільник гідравліки з плаваючим режимом, крюкова навісна система під різні яблука, під різний діаметр. І тут у нас що, драбина з одної, з іншої сторони. Паливний фільтр перевернули, бачу. Маса. І, в принципі, все. В принципі, все. Дуже зручно залазити. Дивіться, скільки місця. Дуже легко заводиться і дуже легко вмикаються передачі. Я вам зараз продемонструю. Таке враження, що в нього такий е, пружинний синхронізатор стоїть. Ну, але це не точно. Реверс тут. І поїхали. Тому, будь ласка, підписуйтесь, є в лінійці вже і з кабіною, і без кабіни, і п'ятидесяточки поприходили. Всім гарної днини, будь ласка, шановні підписники, звертаємось. Дуже м'яко їде. До силової установки чотириста дев'яносто кілометрів двигун так і залишився. Ну, а по суті, в принципі, той же самий, той же самий скаут.